Я ніколи не зневірюся в собі. Я ніколи не зневірюся в своїх мріях. Моє життя не мине даремно.
Так, ти зможеш, адже ти сильна.
Моє життя не мине даремно.
Незакінчена середня?
Я пішла будувати кар'єру в продажах.
Катко, ножі для стейків прямий продаж?
Так, е, там були і інші види ножів також.
Угу.
Будь ласка, дайте мені шанс.
Не підведи мене.
Вітаю.
Вітаю.
Рада знайомству. О, гаразд.
Навзаєм.
У рай тебе заведуть комісійні. Переконай лікаря виписати наш препарат. Знаєш, скільки платять за один рецепт?
Скільки?
Сорок тисяч.
На рік?
Місяць.
Я знала, що це неправильно.
Це щасливий лотерейний квиток, заритий під тисячою довбаних мрій. У тебе мають бути відвага і міцні яйця, щоб його витягти.
Ніщо так не надихає, як крайній відчай.
Ти не заробиш цьогоріч сто тисяч. Ти заробиш усі шістсот.
Ви не працюєте на території, ви нею володієте. Підкоріть цю територію. Підкоріть територію.
Якщо не ростеш, чахнеш. Позиціонування фігове!
Лонафен сертифіковано тільки для хворих на рак.
Лайзо! О, раджу використати цю кризу як поштовх, і ти будеш вражена тим, на що спроможна.
Не твоя провина. Ти непогана людина.
Я ніколи не зневірюся в собі. Я ніколи не зневірюся в своїх мріях. Моє життя не мине даремно. Моє життя не мине даремно.
Мені здається, чи в нього їде дах?
Гей! Знімайте взуття! Зніміть но взуття!